Боєць четвертого добровольчого батальйону «Крук» Андрій Демиденко воює ще з дві тисячі чотирнадцятого. Він пройшов Попасну, Кримський, Артемівськ. Але найгірше із бійцем трапилось не на передовій, а на Старолисецькому полігоні.
Я ж кажу, це ж найважчими травмами. Ні, ні, ми на балконі. Ми вийшли, щойно вийшли, тільки ну, те, те, теж як я знайшов, там теж волонтери допомогли.
Андрій був одним із чотирьох бійців, які обвалились на старому балконі. Тоді один хлопець загинув, а Демиденков отримав важкі поранення.
У мене нога, рука і голова були травмовані.
А потім була піврічна черга лікарняних ліжок. Андрій лежав у тому числі в Івано-Франківській обласній лікарні. Боєць був у загальній палаті. Каже, окремо йому не пропонували.
Так як я в АТО не звик <laughs> до умов, <laughs> звик більше в ямках жити, то, <laughs> то лежачи на кроваті, то немає багато різниці для мене, на якій кроваті лежати. Є час.
На жаль, каже Андрій, більшість людей, які воюють, також не вимагають до себе особливого ставлення чи окремої палати.
А так відновлюю ще, тому що зараз точно ВЛК обмежено придатний.
Хоча це передбачено законом. Бійці тішаться тому, що мають, і часто не знають про пільги, які їм надала держава.
Якби не волонтери, у нас не доводиться до військовослужбовців все, що їм, на, на що вони мають право. У нас це не доводиться. Вояки самі вимушені ходити, самі збирати всі справки, довідки свої, там, все це збирати цю інформацію, там, сидіти, запитувати у розумного гугла.
Саме окремі палати були однією із тем брифінгу, який організували координатори Центру допомоги учасникам АТО та Департамент охорони здоров'я ОДА.
Я думаю, при перш десь в минулому році чи було таке, що рентген.
За словами волонтерів, у медичних закладах міста бійцям палат не пропонують.
У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні. І так я бачила красиві таблички, які, на яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні клієнти лікарень.
Для того, аби перевірити цю інформацію, йдемо в обласну лікарню. Відділення офтальмології. У палаті для учасників АТО лежить сорокасемирічний Володимир Дудчак із села Тростянка, що на Коломийщині. На війні він отримав осколкове поранення в око. Наслідки не може залікувати й досі.
Нормально, мені все добре. Лікують нормально, на око вже трошки бачу, слава Богу, так що.
Сусіднє лор-відділення. Палата для атовців зачинена. Навпроти у звичайній лежать двоє бійців. Айдарівець пішов на обстеження, а от Олександр каже, тут веселіше, самому лежати нудно.
Хлопці є, я спілкуюсь з хлопцями, а так, що я там один би лежав би, що та, з ума би зійшов один.
Бійці самі відмовляються від одномісної віп-палати. Кажуть, хочуть лежати з іншими. Це підтверджує і завідувач відділення В'ячеслав Ванченко. В окрему палату ставлять учасників АТО у важкому чи післяопераційному станах.
Коли їх є два чи три, Ми їх збираємо докупи, ложимо, і вони тоді. Тобто, в принципі, ця післяопераційна терапія, вона більше йде і психотерапія.
Палати для ветеранів війни створили давно, каже Мирон Матейко. За словами головного медика Прикарпаття, гроші на ці лікарняні покої не виділяють.
В цьому, але вони мають, вони цим користуються, вони знають це і мають приходити до завідуючого відома згідно статусу, як посвідчення.
Навпаки, вони в основному обладнані за благодійні кошти.
Десь закидували, що може бути лежати чи не лежати в тій палаті, а може бути там знайомі, там, вибачте слово, блатні. Вони можуть використовуватися, коли нема такого пільговика у відділі. Вони можуть, чому не, не, не використовувати. Ну, коли він є, це першочергово, перше лежати в палаті для учасників АТО і учасників е, прирівняно до, до ветеранів війни.
Медики кажуть, більшість вояків дуже скромні, часто відстоюють кількагодинні черги, хоча мають право заходити поза ними. Крім фізичної реабілітації, потрібна і психологічна. А у цьому випадку найкраще допомагає спілкування із побратимами, які також були на війні. Віталія Васильчук, Андрій Левків, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.